Всім привіт! Я, лідер турецької партії «Батьківщина» Догу Перинчек. Я повідомив у четвер про початок загальнонаціональної кампанії «Вийдемо з НАТО» із закликом до влади республіки вийти зі складу Північно-Атлантичного альянсу. Як відзначили в політичному русі, в рамках кампанії на міських площах планується встановити столи для підписання відповідних петицій, будуть проводитися мітинги і протести проти баз НАТО в Туреччині. Я заявив, що сильна НАТО означає сильну загрозу для Туреччини, тому що НАТО і США вороже ставляться до Туреччини. Вийдемо з НАТО. Я опублікував карту Туреччини, що показує розташування баз НАТО і США в Туреччині і її околицях. Партія «Батьківщина» традиційно дотримується антиамериканських позицій. Раніше вона неодноразово закликала владу Туреччини закрити військові бази США на території країни, відкликати запит на закупівлю американських винищувачів мінус шістнадцять і вийти з НАТО. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!